Доброго дня, друзі. Якщо кому цікаво і хто не в курсі, а багато хто займається авто, той в курсі. Але є люди, які просто дивляться і вони, ну, багато що просто узнають з Ютуба. Є ось такий от проявитель балончику. Що таке проявитель? Якщо ви якусь деталь шпаклюєте, бо не можете вивести її під прибор. Є отакий от балончик, називається проявитель. Тут нічого нема ні на русском, ні на українському. Отак от наносите на поверхню. Вона дуже-дуже швидко висихає. Все. І отакою от широкою досточкою це все діло затираєте. І проявляються міста, де ями, останеться оця фарба там. Підписуйтесь, друзі.